Привіт! Мене звати Марта. Вітаю на моєму каналі, де я говорю про мови, а також нагадую про те, що справжній талант до вивчення іноземної мови – це наполеглива праця. Сьогодні я хочу поговорити з ще однією людиною, що вивчає українську мову. Це Тімоті. Він походить з Англії і робить шалену роботу щодо популяризації української мови, щодо допомоги українцям. І тому це чудова людина, і я ним захоплююся, і хотіла би, щоб ви теж з ним познайомилися. Привіт, Тіме!
Привіт, привіт, Марта. І дуже дякую за запрошення на твій канал. І завжди мені дуже приємно балакати з тобою.
Дякую, що погодився. Для самого початку хотіла би тебе попросити сказати декілька слів про себе. Розкажи нам про себе.
Я працюю викладачем в університеті в Англії Північній. Я викладачем інженерії хімічній. Я також роблю дослідження в області біоматеріалів. Це означає матеріали, що можемо імплантувати, щоб допомогти регенерацію тканин. So, для застосувань біомедичних. І також я обожнюю мови. Я вчесно, я британець, але раніше я мешкав в різних країнах. Я вивчаю, також я обожнюю співпрацювати з колегами в різних країнах, наприклад, у Польщі, у Росії, у Чехії. І я розмовляю з ними їхніми мовами. І я думаю, що можемо вбити двох зайців одним пострілом. Мови дуже добре для науки, тому що можемо краще співпрацювати з колегами за кордоном. І також світ науки нам дає прекрасні можливості, щоб вивчати і практикувати іноземні мови.
У тебе дуже цікава робота, навіть шкодую, що ми сьогодні не поговоримо більше про неї, а лише про мови. То ти жив в інших країнах і знаєш польську та російську. А що надихнуло тебе вивчати саме українську мову? І чи змінилася твоя мотивація за час вивчення?
Well, я почав вивчати українську мову 24 лютого, коли війна в Україні розпочалася. І я був цікав, і я думав, мені здало, що те зараз прекрасний момент, щоб вивчати українську мову. Я обожнюю мови. Також я думав, що, можливо, завдяки вивченню української мови, що я зможу в майбутньому допомагати комусь. Я думав, без сумніву будуть біженці, і вони будуть потребувати підтримку, наприклад, з перекладами, і також дуже їм приємно буде, якщо хтось вивчає їхню мову. Чи змінилася моя мотивація? Well, на початку моя мотивація була досить неточна. Я думав, окей, well, я вивчаю, тому що мені подобається <laughs> вивчати мови взагалі. Але коли я бачив, що українці дуже позитивно реагують на моє зусилля, щоб вивчати українську, у мене було ще більше мотивації, щоб продовжити.
Дякую, мені подобається твоя мотивація, я її дуже добре розумію. А скажи, як тобі вдалося вивчити українську мову до такого високого рівня? Можеш розповісти більше про свій метод вивчення іноземних мов?
Дуже дякую за комплімент. Я не думаю, що у мене висока рівня. Я вмію розмовляти, балакати, базікати з українцями, але не вмію розмовляти як хочу про усі теми. Я хочу розширити свій словниковий запас, і у мене нова мета, щоб зробити презентацію для студентів українською мовою. Моя філософія є, що щоб добре розмовляти мовою, треба руйнувати мову. Що означає, що треба дуже-дуже погано і дуже-дуже часто використовувати мову. So, і також я намагаюся інтегрувати мову в щоденному житті. So, наприклад, у мене кілька українських знайомих, я пишу їм повідомлення українською. Також я стараюсь писати на Твіттері повідомлення українською. У Твіттеру існує спільнота людей, які вивчають різні мови, і спільнота є дуже позитивною, і я сам люблю написати tweets, короткі повідомлення про інших людях на Твіттері, тому що кожна людина робить щось цікавого або позитивного, або корисного. І мені подобається звернути увагу на факт, що щось доброго роблять. І дуже-дуже легко часто написати твіти або повідомлення. І я думаю, що найважливіше це регулярність. І Якщо мова інтегрована в житті, автоматично практикуєш і не можеш знайти більше часу, щоб практикувати. Ten смартфон є дуже гарний вчитель, тому що ми часто використовуємо наші смартфони. So, якщо ми хочемо використовувати смартфони цілий час, so, проч не вивчати українську мову на смартфоні також.
Мені подобається, що для того, щоб вивчити мову, треба її руйнувати. Зазвичай здається, що руйнувати легше, ніж будувати. Але, можливо, тебе спіткали якісь все-таки труднощі при вивченні української мови, і які будуть твої поради для тих, хто її вивчає, як подолати ці труднощі?
Як тільки що сказав, регулярність дуже важливо. Спробуй застосовувати українську, коли маєш шанс. Також це мені допомагає. Я обожнюю розмовляти дуже-дуже погано. Я обожнюю зробити помилки. І тому легко мені практикувати. Я рекомендую відео з Moses McCormick Лаушу 50 тисяч на YouTube, тому що він показує, як можеш розпочати розмову з людьми, які розмовляють іншою мовою. Також іноді зустрічаєш людей, які не хочуть розмовляти свою мовою з тобою. І, наприклад, ти говориш щось їхньою мовою, і вони відповідають англійською мовою.
Неважливо. Ти не вивчаєш українською мовою, щоб розмовляти з меншістю людей, які відповідають з англійською. Ти вивчаєш українську, щоб розмовляти з більшістю людей, які хочуть з тобою балакати українською. Більшість людей позитивно реагують, і факт, що ти намагаєшся вивчати їхню мову, вже для них дуже приємно. У мене одна повага. Часто ресурси українською не показують, наприклад, у тексті, де маєш поставити наголоси. І наголоси українську важко для початківця, важко знати, де є наголоси. So, якщо можеш, варто знайти ресурси, які показують позицію наголоса.
Так, наголоси – це не найлегше в українській мові. Але дякую, що це сказав. Це корисна інформація для усіх, хто створює ресурси з вивчення української мови. Ти дуже багато робиш для українців та української мови. Можеш розказати про свої зреалізовані проєкти, а також що саме ти плануєш на майбутнє?
Well, дуже дякую. Я не думаю, що багато роблю, але намагаюся. Я організував одну конференцію про вивчення української мови тут, в університеті. Я також працюю як волонтер у благодійній організації, який називається Respond Crisis Translation. Та організація допомагає біженцям, Їм часто потрібно переклади документів, часто медичних документів. І також я намагаюсь балакати з українцями тут, де я мешкаю, і хочу їм показати, що їхня мова заслуговує на повагу. Я хочу зорганізувати в майбутньому дальші заходи, дальші конференції, тому що мені здається, що є дуже інтересу до вивчення української мови, і хочу попросту підтримати усіх, які намагаються вивчати українську.
Кожний крок – це, я вважаю, що будь-який навіть найменший внесок – це великий внесок до популяризації української мови, тому я тобі вдячна за все. Ти сам сказав, що вважаєш, що ти ще не дуже добре говориш українською мовою і хочеш її удосконалити, тому я би хотіла дізнатися більше, які саме у тебе плани на вивчення української мови.
Я не перфекціоніст. Для мене мені не важливо розмовляти прекрасно, мені не важливо досягти дуже високий рівень. Мені важливо інтеракції з людьми. Мені важливо використовувати мову, щоб познайомитись з людьми, щоб їм допомагати. Але я ще маю дуже ентузіазму для української, особливо тому, що мені здається, що можу зробити щось позитивного завдяки тому, що вивчаю, і треба думати про те, як можу вивчати мову далі, щоб позитивно впливати на життя українців.
Це чудовий план і чудова мета, дуже тобі вдячна за це. А також дякую, що відповів на мої запитання.
Дуже дякую за розмову і завжди дуже приємно балакати з тобою.
Мені теж було приємно з тобою поспілкуватися.
Тримайся і бувай, бувай.
Бувай! А вам дякую, що подивилися це відео, послухали, як гарно Тім говорить українською мовою і, можливо, знайшли для себе натхнення, щоб теж більше спілкуватися нею, а також допомагати іноземцям вчити нашу прекрасну мову. Дякую за увагу! Бажаю вам гарного дня, де б ви не були, а також чекаємо на нашу перемогу. Слава Україні! До зустрічі!